Польового.
Ага.
До польового, до ставка.
До ставка, так.
Да. І там воно мочиться 2 неділі або скільки.
Ти що, його в ставок кидаєш, воно там?
Кидаємо і прикидати землею, тим болотом, болотом тим, да.
Ого, нічого собі.
І воно мокне, а тоді там хто-небудь піде попробує. О, воно вже вмокло. Тоді його помили у воді, бо воно з болотом, привезли. Була така стояла, як топор, із того, з дерева зроблена. І тіпалка така, кладеш, і воно тіпається. Те все грубе облітає, а те остається, тонке, тонке остається.
Ага.
Тоді тонке стало.